Дорогі е, підписники, зараз ми трохи поіграємо в стендоф. Зараз підключаємося і поіграємо трохи в стендоф. У мене, правда, сороковий рівень, сорок перший. Ой, який сорок? У мене п'ятдесятий рівень. Ну, вибачайте, просто я давним-давно скачав, та й. е, Та й хотілося трохи поіграти. Отакий у мене інвентар, якщо ви бачите, мало голди. тринадцятий рівень паса. І бронза три. Е, Це змагальний, і союзники бронза два. Але у мене е, змагальний є сільвер. Так що давайте запустимося спочатку в катку. Але давайте зайдемо в дуельки, щоб розігратися. <clears throat> І почнемо грати в е, соревновательний режим. Окей? Окей. <clears throat> Вибачте, я просто хрипаю трохи. <clears throat> Та й трохи буду цей хрипати. Вибачайте мене. Во, загружається катка. <clears throat> Я буду старатися не е, добре грати. До, до, на цій карті я дуже погано граю. <clears throat> Та й може ще раз зіграємо, але вже не на цій карті. Можу показати вам на іншій. Ось я зайшов. Правда, я без скінів граю. Е, вибачайте, будь ласка. Я ж кажу, я на цій карті погано граю. У мене нема ножика, ви знаєте. Ай, вийшов на. Ну, я, бу- я вам казав, що я погано граю, так що я буду старатися грати добре на цій карті. Ой-ой-ой-ой-ой. F P S маленький. Висідаю трохи.
А як? Як він через стінку мене вбив? О, бій на ножах. Зараз покажу йому. Не понял. Да, сюда. Опа, сюда затащил каточку. G двадцять два. Якщо б я не був на, на карті War, Well, то я би набагато цей краще грав. То я би грав набагато лучше, ніж на цій карті. Опа, авапи без е, прицілу. Ти що тут робиш? Та йоп! Що ти тут робиш? Залагав трохи, ну ладно. Катка, понимай, понимаете? Чувак просто вилетів. Але це ще не все, ми маємо зіграти нормальну катку. Так що загружаємося в другу катку. Word. Моя любима карта в дуелях. Ще загружається. І підписники, е, будь ласка, будь ласка, ставте лайки. Я начинаючий, я начинаючий блогер. Мені дуже треба е, підписок і лайків. Будь ласка. І ставте колокольчики, дзвіночки точніше, щоб ви не пропускали мої нові відео. А зараз ми почнемо грати в нормальну ігру, нормальну карту. World. І загружаємося.